Добрий день! Дякую всіх, хто зайшов на мій канал, хто дивиться мої відео. З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. Сьогодні у нас 13 вересня і поговоримо на таку тему, якими препаратами треба пользуватись, захистити свою полуничку від шкідників та різних захворювань. Торгую я на центральному ринку міста Кременчук по вихідним дням розсадою, і майже у всіх виникає таке питання, які треба приміняти препарати для полуниці. Я вам зараз розповім те, які препарати застосовую я. У нас препаратів дуже багато, їх можна знайти в будь-яких магазинах, от, які вам предложать, але треба дивитися по листику. І вам саджанець сам підскаже, що в нього. Якщо на листику якісь точечки, то це вже кореневі захворювання. Якщо листочок крутиться або ще щось там, то це шкідники. Ну, я приміняю, наприклад, ось такі препарати. Неділю тому назад я приміняла ось такі препарати. Це не реклама, це я просто показую те, що мені сподобалося, і я бачу ефект на своїй розсаді. Я ось брала неділю назад, тиждень тому назад, я брала Твікс і Фундазол. Твікс – це від шкідників різних. Ось тут іде 10 мл на 10 літрів води. Ось дивіться, Твікс. Тут і совка, і блошка, і попелиця, і тріпс, різні види шкідників. Оцей препарат. І от різних хвороб я брала фундазол. Тоже він іде 10 грам на 10 літрів води. Ось. Ну, звісно, треба полуничку обрабатувати, коли нема ягідки. А в нас зараз іде саджанці, зараз це по раннім, по середнім сортам, крім ремонтантних сортів, бо там іде ягідка, такими препаратами я не використовую. До цих препаратів я ще додавала ось такий препарат Мастер Агро 20-20-20. Це я підживлювала рослинки, щоб кущики добре розвивалися, молоденькі саджанці, і щоб все ж таки у нас кущик давав плоди, він трошки видохся, його треба трохи підкормити.
Ось. Є такі слимаки і равлики. Тоже мені понравився оцей препарат. От, я його посипала, то ефект був безподобний. Також я використовую, перед цим в мене була десь місяць тому назад, я використовувала ось такі препарати: Стробі і Актелік. Актелік фірми Сингента, це від шкідників, від трипсів. От. А Стробій це від всяких захворювань. Фунгіцид від мільдью, фітофтори, оїдіум, мучнистої роси. Також ще додавала я ось такі препарати. Це сотка супердобрива. Я ставила стаканчики, мені треба було, щоб швидко нарос кущик, щоб хороша була коренева. До речі, у нас там, де я живу, СМТ Власівка, є магазин «Скринька», і хазяйка цього магазину мені предложила ось такі препарати для молодої рослинки. І я їх побризкала і була дуже довольна, мені понравилося. Коли ми садимо полуничку, треба пролити або антиклещ, або антихрущ від підземних шкідників, щоб вони не погризли коріння і щоб рослинка не погибла. По весні я, звичайно, я купляю препарати дорогі, але їх же ж не треба повторяти, їх треба чередувати, бо шкідники, вони привикають до цих препаратів. Ось. І я фірми Сингента я приміняю Вертимект і Хорус, наприклад. Ну, це коли дуже холодно. Ось можна зараз, як спаде жара, можна теж Хорусом від плямистості примінити. От. Актелік, Свіч, Актара, ці всі препарати, вони дуже ефективно дійствують. Я в цьому році отримала гарний результат. Ось дивіться, у мене ось розсада. Нема ні єдиного п'ятнишка. Може, десь ось зараз на Альбіоні стали появлятися трохи плямки. Ось, ну, це вже не страшне. Все одно вже растіння чувствують осінь, вони листочки рижі становляться. Ну, зараз в мене ще листочок зелений. Оце, наприклад, я вже готовлю на ринок саджанці. Це сорт Амі. Ось дивіться, Які гарні рослинки, яка розвита коренева система. Ось бачите, це, я так думаю, що благодаря тим добривам, що я побризкала. Дивіться, листочок, нема ніде ніякого п'ятнишка. Ось така рослинка. Ось дивіться. Ось така рослиночка. Тут і серединка яка. Взагалі вони такі жирні зробилися. Зараз їм уже не так жарко. О, бачите, ось така непогана. От, може, комусь пригодиться такі препарати купляти. Це недорогі препарати. Зараз в началі весни я брала дорогі препарати, зараз я беру це недорогі препарати, я піддержую. Треба дивитись, треба не запускати. Якщо бачите десь якесь п'ятнишко, сразу починайте обробляти. Трохи вам покажу, ось яка в мене полуничка. Оце в банки виростила Альбіон. Це в мене такі саджанці гарні. Дивіться, яка крупна, хороша. А це Марігет. Теж ягідка дуже гарна. Солодка, з привкусом земляники. А це Пудж Анджі. Зараз він в мене почав, ягодка почала наливатися, така вона аж блистить, добра, класна. Ось отакі кущики. Це я буду розводити, це я її розвожу, і на той рік я вам буду показувати, яка полуничка. Ось кущики непогані. Ось. Ну, а, ще покажу вам, які були у нас посадки в жару 30-градусну, 35 градусів жари. І ось дивіться, який результат. Ось, наприклад, оця грядочка. Це сорт Алегро, був посаджений 31.07. Ось дивіться. Я знімала відео, показувала, що в жару можна садити полуничку. Мені дуже сподобалося. Вона зараз така гарна, така почали рожки тут уже наростати. Ось поставила стаканчики. Одну часть стаканчиків убрала, ось другу часть поставила. Я беру тільки по одному. Ось іде стрілочка, вусик. Отут обрізаю, беру тільки першу розеточку. Тоді виходять гарні рослинки. Ось дивіться. А ось тут в мене була грядочка, я виписувала сорт Сенсація мені прийшла і посадила, і через пару днів обнаружила, що на листочках з цієї сторони, з нижньої, такий білий нальот. Це перший раз я побачила, що таке борошниста роса. І ось я примінила, пробризкала сразу фундазолом, я показала вам, як він виглядає. І ось дивіться, гарні растіння, вони повністю восстановилися і нема ніяких заболівань. Тобто треба дивитися, в якому стані ваші саджанці. Бачите, що щось не те, беріть, бризкайте. Тим більше, що ягідки зараз немає, можна обрабатувати, щоб у нас рослинки в зиму пішли здорові, сильні, мощні, тоді буде і урожай дуже гарний. Ну, поки що все. На цьому все. Бажаю вам всім миру, добра. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Будуть нові відео, буду знімати, показувати. До побачення. Всім гарного дня!